На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула, семеро поранені унаслідок ракетного удару росіян по об'єкту промисловості у Сумській громаді. Троє поранених у вкрай важкому стані. Про це повідомили у військовій адміністрації. На світанку російські війська ударили по житловому сектору села Золотий Колодязь на Донеччині. Загорілося на території приватного домоволодіння. Пожежа охопила господарчу споруду, гараж та дві автівки. Надзвичайники оперативно ліквідували вогонь та не допустили поширення полум'я. Унаслідок атаки російського дрона постраждала місцева жителька у Дніпровському районі Херсона. Вона лікуватиметься амбулаторно. І ще один поранений у Білозерці. Там ворог вдарив дроном по цивільній автівці. У Бериславі на російській міні підірвалася місцева жителька. Вона наступила на пелюстку. Потерпілу у тяжкому стані доправили до лікарні. Троє людей постраждали унаслідок атаки дронів на Харківщині. Опівночі окупанти вдарили по місту Валки у Богодухівському районі. Влучили по вантажівці на узбіччі. Попередньо ворог запустив ланцет. Свої герані противник спрямував на село Олександрівка. Пошкоджені житлові будинки, гараж, автомобіль і трактори. І ще шістьох літніх людей евакуювали поліцейські з Лиманської громади на Донеччині. Виїхати із небезпечного району вирішили мешканці Зарічного, Ямполя, Лиману та селища Дробишеве. Це одні з найбільш небезпечних населених пунктів регіону. Літні люди більше не могли залишатися під обстрілами. Крім того, через проблеми зі здоров'ям їм потрібна була медична допомога.
З населених пунктів Ямпіль та Зарічне звертаються до нашого екіпажу люди похилого віку з проханням про евакуацію. Останнім часом було здійснено евакуацію з населеного пункту Ямпіль двох людей похилого віку та з населеного пункту Зарічне зверталась одна людина, було евакуйовано до більш безпечного місця. Також під час евакуації вивозили жінку, яка отримала інсульт в населеному пункті Ямпіль та потребувала негайної евакуації до медичного закладу.
Кілька десятків мешканців лишились у Липецькій громаді Харківщини, де до повномасштабного вторгнення нараховували близько 10 тисяч людей. Громада розташована на північному прикордонні, до ворога звідси менше 10 кілометрів. У Липцях немає газу, електрики, зв'язку та магазинів. Швидка сюди не доїжджає. Поліцейські – єдиний зв'язок по мешканців громади. До травня минулого року вдалося евакуювати усіх дітей. Залишились переважно літні люди.
Зараз залишається у нас 5 громадян, котрі в самих Липцях знаходяться. 24 чоловіка в Слобожанському, 14 в Борщовій. Постійно їм надаємо допомогу і постійно все одно їздимо і питаємо, давайте будемо виїжджати.
Якщо вам потрібна допомога, то дзвоніть. Чоловік сказав, без курей не поїде, Ось ідемо з курями.
Якщо потрібно врятувати Кешу, Кешу врятуємо також.
Проходьте сюди. Зверху кидайте. Там розберемося. Все буде. Давайте, проходьте, проходьте. Все. Всі розсаджуємося, ніхто не стоїть.
Нема тут нічого: ні людей, ні газу, ні світла. Залишилися тільки відчайдухи, коти і собаки. Я живу там, де я все життя прожив. Тут моя пам'ять, тут в мене все.
Все.
Українська команда активно готується до візиту у Туреччину, де можуть відбутися переговори з росіянами. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Глава держави переконаний, що важливі перемовини саме з російським диктатором Володимиром Путіним, бо у Росії тільки він вирішує питання війни.
Росія багато говорить про прямі перемовини, а коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна, тому і перемовини мають бути з ним.
До турецького Стамбула, де можуть відбутися переговори між Києвом та Москвою, поїде також державний секретар США Марко Рубіо. Про це повідомив американський лідер Дональд Трамп. ЗМІ пишуть, що у Туреччині також будуть спеціальні представники президента США Стів Віткофф та Кіт Келлог. У Кремлі сказали, що російська сторона прибуде до Стамбула 15 травня, однак хто входитиме до делегації, поки що не уточнили. Уряд затвердив дорожні карти, необхідні для відкриття першого кластера у переговорах про вступ до ЄС. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Йдеться про сфери верховенства права, реформи державного управління та функціонування демократичних інституцій. У Кабміні зазначили, що дорожні карти відповідають міжнародним зобов'язанням нашої держави, стратегічним та програмним документам. Крім того, урядовці схвалили переговорну позицію за першим кластером перемовин – основи процесу вступу до Євросоюзу. Посли Європейського Союзу схвалили 17-й пакет санкцій проти Росії. Це підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Обмеження спрямовані, зокрема, проти російського тіньового флоту. До санкційного списку потрапили майже 200 суден, включно із нафтовими танкерами. Також у переліку є компанії, причетні до обходу санкцій, фізичні та юридичні особи, пов'язані з російським оборонним комплексом. Очікується, що офіційно новий пакет санкцій ухвалять наступного тижня.
В Одесі вшанували пам'ять українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Офіційно звання праведників народів світу мають понад 2600 українців. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю праведників народів світу. 160 із них – одесити. Сьогодні у Прохорівському сквері зібралися родичі тих, кого 80 років тому рятували українці. Вони розповіли, що своїм життям ризикували родини, які мешкали біля гетто. Єврейських дітей ховали або серед своїх власних, або у катакомбах. Представники єврейської громади згадали зі словами вдячності і тих, хто сьогодні рятує життя українців та європейців, ризикуючи своїм власним життям на фронті. Учасники акції закликали молитися за українських бійців.
Мого батька врятувала українська жінка. Він був у гетто Доманьовка, і його врятувала українська жінка. І тому я вклоняюся всім тим людям, які врятовували, врятовують, допомагають.
Сегодняшний день.
Сьогоднішній день безпосередньо пов'язаний з ідеєю людського життя. Йдеться про людей, які жертвували собою, щоб врятувати часто зовсім незнайомих їм людей. Тобто вони ризикнули власним життям заради порятунку інших.
Продовжити запобіжний захід ще на місяць із альтернативою застави у 340 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалив Печерський районний суд у справі проти Руслана Крамаренка. За словами сторони захисту, головний доказ обвинувачення – флешка зі змонтованим відео, отримана від російської ФСБ, де колишній заступник голови управління держохорони Чучковський нібито перевозить гроші із Москви напередодні виборів 2019 року. Сам Крамаренко, який є підлеглим Чучковського, у жодних доказах не фігурує. Адвокати кажуть, від підозрюваного вимагають свідчити проти п'ятого президента та лідера Європейської солідарності в обмін на медичну допомогу.
В матеріалах справи, які подав прокурор, немає жодного доказу, жодного документу, де хоча б фігурувало прізвище Крамаренко. На підставі цього людині дали підозру, на підставі цього його тримають під вартою, уже протримали 2 місяці і тепер будуть тримати третій місяць до того, якщо не будуть продовжені далі строки досудового розслідування. З огляду на те, що 29 слідчих змогли за 2 місяці всього-навсього отримати єдиний доказ, це експертизу, яка також є фактично сфабрикованою.
Колишнього заступника секретаря РНБО Олега Гладковського не затримували в Іспанії. Правоохоронці не знайшли для цього підстав. Це підтвердив адвокат Гладковського Руслан Волинець.
Іспанська поліція також зважила на політичний підтекст запиту українських силовиків. Адвокат нагадав, що кримінальне провадження, у рамках якого здійснюється розшук, стосується обставин щодо виробництва військових автомобілів для ЗСУ у 2016-2017 роках. Наразі ця справа слухається у Вищому антикорупційному суді. Правоохоронцям та суду завчасно було повідомлено про місце перебування Гладковського, зокрема точну адресу його проживання, а також засоби зв'язку. Більш того, Гладковський брав участь у розгляді справи у режимі відеоконференції. У Кропивницькому родини вимушених переселенців завдяки проєкту «Ми, українці, всі одна родина» розповіли свої історії порятунку про знищені домівки постійними обстрілами, перебування у холодних підвалах без їжі і води. Як їм вдалося виїхати та облаштуватись на новому місці, розповіли нашим репортерам.
Пані Оксана родом з Бахмута. Там працювала вихователькою у дитячому садку. Місто квітло, багатіло та розвивалося, поки Росія не лишила від нього пустку, де замовкло життя. Пані Оксана згадує, навесні 22-го окупанти перерізали логістичні шляхи, через що у Бахмут не доїжджали гуманітарні вантажі. Бракувало їжі та води, а зранку до ночі оселі здригалися від вибухів.
Якось було, коли приліт, ми стояли з дитиною на площадці, ну, і таке, знаєте, таке відчуття, що дом пішов, дім отак він як отак от зробив, як шагнув вперед. Це так страшно. Ми спускалися на другий поверх, там було не менше вікон, ми сідали отак от на площадці і сиділи, а потім піднімалися знову додому. Ну а що робити?
Російський снаряд вщент розніс квартиру пані Оксани. Все майно згоріло дотла. На той момент родина встигла евакуюватись. Разом з донькою знайшли прихисток у Кропивницькому. Тут волонтерить і допомагає своїм землякам, які, як і вона, втратили все. Та мрія одна – повернутись у Бахмут.
Я помню кожний уголок. Я хочу додому, хоча б в Донецьку область.
Пані Оксана – одна з тих, хто взяв участь у соціальному проєкті театру корифеїв «Ми українці, всі одна родина». Учасники подорожують Україною, збирають історії вимушених переселенців, про життя вдалині від дому, про стійкість і незламність українців.
Вони щемлючі, ці історії, вони болять. Болять і організаторам, болять і учасникам, болять глядачам. Що заходу мене охоплює такий страх, що як це люди можуть пережити. Але в той же час, коли я бачу ці історії, я надихаюсь, тому що я розумію, що люди не закрилися десь в сараї чи в погребі.
Пані Ірина змушена була тікати з дому в Мирнограді. Її оселі вже немає, та надії на відбудову і повернення не втрачає. На новому місці пані Ірина захопилася декоративним хендмейдом.
Це така лялечка, шкатулочка.
Це можна тут зберігати свої сокровища або солодощі.
На одній сцені з учасниками проекту виступили і місцеві танцювальні та музичні колективи.
Важливість цього проєкту неможливо переоцінити. Адже ми зараз переживаємо дуже важкі складні часи, і в нашій єдності наша сила. І це так важливо, що в важку хвилину ті люди, які покинули свої домівки на Сході, приїхали сюди, у місто Кропивницький, і знайшли тут теплу сердечну підтримку.
Організатори проєкту планують продовжити працювати, щоб якомога більше людей могли розповісти свої історії втрат і відновлення, щоб окупанти впевнились, ніяка зброя не розіб'є прагнення українців бути господарями на своїй землі. Тетяна Осадча, Володимир Іванченко, телеканал «Прямий».
Військові 30-ї окремої механізованої бригади просять допомогти придбати комплекс керування дронами, адже завдяки цій техніці військові матимуть можливість забезпечити передові позиції боєприпасами та провізією, а також підтримати боєздатності підрозділів, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Мета збору – 206 тисяч гривень. Більшу частину коштів уже зібрали, а кожна гривня – це реальна допомога у захисті мирного життя.
Ми, військовослужбовці підрозділу розвідки 30-ї окремої механізованої бригади, звертаємось до вас за допомогою в придбанні комплексу керування дронами та антен до них для забезпечення передових позицій боєприпасами та провізією, для підтримання боєздатності наших підрозділів, що знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Заздалегідь вдячні вам за допомогу. Служимо українському народу.
Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, на цьому у мене поки все, а більше інформації обов'язково знайдете у YouTube Прямого каналу.